Второй группы с сахарным диабетом, у которой сейчас пошли свищи, которые мы ничего не можем сделать. А вы сидите спокойно, как удав. На вас эмоции вообще никакие не реагируют.
Вы должны понимать,
И вы нам рассказываете за автодор. Так вы рассказываете за свой автобус. Почему показали место съемки, когда там отломано сиденье, там поручни отлетали. На следующий день показывают девятку. Даже занавесочки там висят.
Голубими полосочками.
Я ж лежала під всіх.
Постанова іменем України. Вступна та резолютивна частина. 28 серпня 2014 року, місто Хмельницький, Хмельницький окружний адміністративний суд. В складі головуючого судді Польового, суддів Матущак, Ковальчук, при секретарі Дегтярук, за участі представників сторін та представника третьої особи, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду адміністративну справу за позовом приватного малого підприємства «Купава» до Державної інспекції України з безпеки на наземному транспорті, третя особа на стороні відповідача Управління Укртрансінспекції у Хмельницькій області про визнання протиправним та скасування наказу, керуючись статтями 158, 163 КАС України, постановив адміністративний позов задовольнити, визнати протиправним та скасувати наказ Державної інспекції України з безпеки на наземному транспорті номер 406 від 8.07.2014 року в частині анулювання ліцензії приватного малого підприємства «Купава» серії АЕ номер 189 309 від 27.02.2013 року. Присудити з державного бюджету України на користь приватного малого підприємства «Купава» понесені судові витрати в розмірі 73 гривні 8 копійок. Постанова суду може бути оскаржена до Вінницького апеляційного адміністративного суду через Хмельницький окружний адміністративний суд протягом 10 днів з дня отримання. Постанова набирає законної сили в порядку статті 254 КАС України. Головуючий суддя, судді, підписи. Зрозуміло постанову?
Зрозуміло.
Далі людей.
Зрозуміло, якими законами ви керуєтеся, приймавши рішення.
Повний текст постанови буде виготовлений через 5 днів. До засідання оголошується
Самое честное и
А чого тут ніхто не заслуховує людей?
Ганьба! Ганьба. Ганьба суду.
Ганьба!
І вам, Стецюк, ганьба. Грошей вам не хватить.
Це буде все, це тільки початок.
Конечно.
Укртрансинспекция, вы, да? Вы подаете
Можно вас на секундочку?
Подойдите, пожалуйста, к нам. Если вы будете, мы будем с вами. Что нам делать вот в этой ситуации?
Как мы можем вам
Как мы можем помочь?
Нас много.
Ви нам, чесно не знаю, бачите.
Хочете ви нам?
Вам.
Ну, апеляцію ви будете подавати, так?
Звичайно, будемо, тому що представниками позивача було надано документи, ну, навіть про проведення ТО так за липень-серпень місяць.
По скільки? По три рази на день?
А на той момент не було.
За червень місяць, значить, червень, травень місяць до ДТП документи по проведенню ТО не було надано. Також є судова практика стосовно договорів спільної діяльності, на що вони ссилаються, не оформляючи водіїв на підприємство ПМП «Купава». Будемо подавати до Вінницького апеляційного, не допоможе, будемо подавати касацію до Вищого адмінсуду.
Как вы будете контролировать теперь вот ПМП «Купава»?
Мы вас
Чем нам помочь?
Поки що, чесно вам скажу, не можемо ніяк контролювати, тому що є в нас такий закон 1622 від 31 липня 2014 року, яким заборонено проведення будь-яких перевірок.
Чому?
В тому числі і Укртрансінспекції.
А почему?
А с чем это связано?
Верховна Рада України прийняла закон.
С положением в стране только налоговые органы могут проверять бизнес, и все.
Так.
Остальные никакие проверки не разрешены.
Значит, пойдем в налоговую.
Думаю, что надо обращаться к президенту, в Верховную Раду, писать повсюду.
Перевірок заборонено.
Да.
Значить, знову по другому кругу писати, як ми писали,
Потому что у нас
Значить, надо писати, да.
на міністерство, на міністра, знову писати листи, писати звернення.
Конечно. Чтобы были проверки.
Вже так залишати не можна.
Когда вы подадите?
А як вам рішення суду?
А як
А як ми можемо приймати?
А как вам решение суда?
Ганьба. Ганьба.
Когда погибло два человека и 32 покалечено.
Те, що рішення суду таке, я очікувала, я була в цьому чомусь впевнена.
Даже заместитель мэра в этом был уверен еще месяц назад и нам в лицо говорил, что вы переживаете, все равно лицензию ему после суда вернут.
Кто це?
Его личная точка зрения, Кузьмин. В разговоре со мной, я как бы не боюсь этого говорить чего. Они были все уверены, поэтому, наверное, и Укртрансинспекция слабо готовится, и вообще тут они себя свободно совершенно чувствуют. Да и мэр, в принципе, ничего не говорил про то, что будет новый тендер, что будет новый конкурс, и что нужно искать какие-то новые автобусы, потому что у Купавы заберут лицензию. Это ж понятно, что нужно будет кем-то заменять. А так, видимо, все было известно наперед. Я думаю, что и там дальше все будет известно наперед.
Ну, если бы Укртрансинспекция к этому не была бы причастна, а непосредственно ее начальник, то тогда бы, я думаю, совершенно было бы другое решение суда. А так как это все одна
Шайка-лейка.
Да, Большая команда, соответственно, вот мы имеем то, что имеем.
Большая команда.
Поэтому все, что мы можем, это бороться.
И ходить пешком.
Да.